95 кримінальних злочинів розкрили поліцейські офіцери громади Мукачева з початку року. Здебільшого це крадіжки, умисне нанесення легких тілесних ушкоджень, домашнє насильство та шахрайство. Протягом 6 місяців до правоохоронців надійшло 566 викликів від жителів громади. Поліцейськими офіцерами було складено 601 адміністративний протокол, з них 27 випадків дрібного хуліганства, 26 фактів вчинення домашнього насильства, 123 виявлених осіб у громадському місті в стані алкогольного сп'яніння, 18 випадків зберігання та вживання наркотиків. Крім того, на обліку поліцейських громади перебуває 238 сімейних кривдників.
Систематично спільно з начальниками сектору ювенальної превенції та служби захисту прав дітей Мукачівської міської ради відвідуються за місцем проживання сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, та багатодітні діти. Проводяться бесіди з родинами, з багатодітними родинами, виховна робота щодо недопущення аморальної поведінки та неналежного виховання дітей.